Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Слава Богу, добрі люди! Мир і щастя в хату! Можна заколядувати? Бог вам дасть заплату.
Добрий вечір, газди і газдині. Найсвітлішу звістку принесли вам нині. Тую добру вістку, що довго чекали, бо, бо ж не буде вже віднині ні царя, ні пана.
То було у звичній днині, пасли вівці в полонині, я закутав си по вуха в свого теплого кожуха. Тут, як блисло за горіхом, вже упав до гори дригом, душа дременула в п'яти, вік то буду пам'ятати.
Як поснули овечата, лягла й я собі дрімати. Лиш замкну на хвильку ока, лиш прилягла собі на бока, й тут, як небо загуркоче, як блисне світло в очі. Юж згадала й матку рідна, думала, що в тім полі всліпну.
Аж тут раптом із-за хмари появились якісь чари. Хотів бігом давати драла, думав же, мара напала. Раптом чую таку пісню, наче то ясна невіста, й не одна, а цілі хори заспівали на всі гори.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Не лякайтесь, я від Бога, нелегка ваша дорога, Бог послав вам провідницю, найяснішу всіх зірницю. Йдіть за нею битим шляхом, хай не буде більше страху, бо в долині на яскині Божий син родився нині.
Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, Бога тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Так, і я там був між ними, побратимами ясними. Та сюди я завітав, бо Ісус так наказав. Хай один із вас, ангели, злине в українські села, щоб його могли уздріти милі українські діти, щоб сказали, що бажають, може, в серці смуток мають.
Ми з далеких доріг чужоземних сторін.
Залишили почет свій увесь і палати.
І з дарами цими йдемо нового царя привітати.
Зачекайте, зачекайте, ви так хутко не тікайте, ви так хутко не йдіть. Як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші, є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні. Як нам все того даєте, проблем мати не буде. Буде де і буде з ким, буде що і буде з чим, буде вам усе вестися, розквітати і нестися.
О, ні, не такі сьогодні люди, щоб з тобою справи мати і про Бога забувати.
Нащо ті співи, танці, крики? Лучше йдіть десь до музики, потанцюйте, погуляйте, словом трохи шміру дайте. Витри струнко поставати. Ірод цар йде до хати, володарю землі й неба. Тут всі, хто чесний проти тебе.
Що тут сталося? Що за диво? Що за зірка тут над ними? Хто включив оцю звізду? Винуватця я знайду.
Пане Ірод, то біда. Там дитина, тут звізда. Мій прекрасний государ каже, що родився цар.
Що? Я тут цар, володар всього краю! Царя дитяти я не знаю і знати не бажаю.
О, мій цар, то всі знають, то враги чутки пускають. Тут до тебе ще три гостя дозволу увійти просять. Вирушають завтра вранці поклонитись самозванцю.
Зараз же мерщій клич зі сходу мудреців.
Мудреці вас цар взиває.
Добрий вечір царстві вашім і радість велика. Бо родився для спасіння нам новий владика. Вибачте, що так пізно вас потурбували, просимо, щоб ви шлях до нього підказали.
Дуже вдячні за прийом, та нема спочинку, поки не знайдемо ми ту малу дитинку. Бо, пройшовши шлях важкий, не можем спинитись, хочемо царю новому доземно вклонитись.
А як дари свій поклін складемо, на зворотньому шляху знов до вас зайдемо. Розкажемо, де шукати володаря світу, щоб поклін склали ви і вся ваша свита.
Що ж, щасливої дороги, я ж, на жаль, не маю змоги подарунок передати для святого немовляти. Зараз цар і його рідні поживають дуже бідно.
Царю Ірод ясний пан, я, здається, маю план. Можем трохи прибрехати і усіх переконати, що дитина та бандит, що лякає цілий світ, русську мову утісняє, інших немовлят вбиває, а кому прийшле судьба, роздає по два раба. А сім'я його вельможі, що жиють за чужі гроші.
Та, вельможі, самозванці,
Брехуни! Американці!
американці!
Скажемо, що у них спецназ і відключимо їм газ. Ну а зірка та фальшивка, звичайнісінька наживка.
Обійдіть ви кожну хату, щоб ту звістку передати. Най у кожнім кутку знають, як месію величають.
Обійдемо кожну хату, щоб цю звістку передати. Свідків приведем за шкварку.
Потім
Ще наймем пліткарку. Не повірять, залякаєм чи грошей не обіцяєм. Тільки що з дитям робить.
Хай кожен хлопець до двох літ най загине. Так зробіть.
Твій наказ святий для нас, ідем виконувати цей час.
Військо Ірода нещадно всіх дітей вбиває, а Марія з Божим сином із міста тікає.
Гей, смерте! Смерте моя мила! Вірно ж ти мені служила! Найнепокірних кров тече рікою! Махни своєю гострою косою!
Ну що, царьок, скучав за мною? Нині я прийшла з косою. Перше твою душу хотіла, а вона ж давно згнила. І я ж зачула з уст народу про файну винагороду. Кажуть, вуйко за Дніпра має всякого добра. За оцю твою чуприну віддає землі третини, а чорта пропагандіста подарю за гривень двіста.
Смерте, любонько моя, в мене жінка і сім'я, я ж тебе озолочу.
Зараз я сльозу пощу, що ти мелиш, що городиш, лиш повітря переводиш. Диктаторське товариство жде тебе і пропагандіста. Там, де завжди буде тепло, певно, ти чував про пекло, заслужив собі на вічність в ванні зі смоли погрітись.
Ніщо безкарно не пройде і ніщо не минає. Над катом кожним меч долі звисає.
Бог все бачить і все знає, випадковостей немає. Він послав нам свого сина, щоб зцілилася країна. Ну а як забракне сили, ангел вам дарує крила. Він втамує вашу спрагу, щоб не було більше страху.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у убогий повився, як чоловік з пеленами у убогий повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, цьому дому господарю і його родині, даруй літа щасливі нашій ненці Україні, даруй літа щасливі нашій ненці Україні.